Терор планує принаймні це зробити, але нічого. Все там, е, там вони теж переживуть своє. От Білгород вчора був без світла, їм роздавали спеціальні гаджети, я тобі показував прямо перед ефіром, як вони виглядають. А на Брянщині вночі е, внаслідок прильоту зайнялася потужна пожежа на Карачевському заводі, який називається «Електродеталь». Оцей завод «Електродеталь» в Карачевському районі, він займається тим, що виробляє спеціальне обладнання, спеціальні деталі, які використовуються з'єднувачі для військового і промислового застосування. А Білгород, ну от я ж кажу, там було темно, прилетіло по Білгородській ТЕС, і в результаті все отак, от знаєте, як рубільник, так от тик, і все вимкнулося.
Это Белгород. Тут, короче, хохлы въеб... Тут света нету вообще нигде в Белгороде.